Всім доброго раночку. <clears throat> Я хочу дещо вам показати. Вже місяць тому, може менше, я купила ось таке чудо. Це є утюг, праска. І я хочу її протестувати, тому що в мене є деякі речі тут, які я спеціально залишила, щоб ви погладити. Можна гладити ось так, це, як ви зрозуміли, ну, я сама не розумію, тому що, ну, кладеш на вішалку і, напевно, рукав або якісь такі зони, як комірець, ось щось таке. І тут так само отак можна е, прасувати. Тому давайте подивимося, як він працює і чи, чи він дійсно такий хороший, як його рекомендували. Дивіться, тут є така малесенька штучка для водички. Тут набирається вода, ну, звичайно, шнур. І, і ще десь був чорний такий мішечок, але вже немає. Ну, нічого. Ну що, я його включила, набрала води. О, як швидко. А ну, це типа, це що він тут? Щось шипить? Може, треба, щоб вода нагрілася. Ой, щось так трохи завоняло. Фу. Ага, все, дивіться, тут один, два. Це типа пару гріє чи як. Ну, почекаю трошки. Тут у мене є така блузка дитяча. Так, тільки я щось не можу врубатися, як воно має. Ну що, не знала, як придумати, тому повісила на свою дошку цю, що прасую. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що воно реально дуже прас... ну, воно прасує, але ну, воно не, не дуже зручне. Ну, якось, якось так. Ну, це не, ну, блін. М-м. Не, мені не сподобалося, тому що отут, якщо я нажимаю, от закрити, все, він, окей, може так? Угу. То можна так, дивіться. Непогано, ну, блін, мені просто... От скажіть, у мене вже є праска отака на пару, а навіщо мені була ще одна, я не знаю. Бачите?
Ну, що сказати, дивіться, я погладила, чекайте, бо, ну, ви самі бачите. Давайте ось так зробимо. Це тут взагалі не доторкалося, а тут трохи от воно щось погладило, попрасувало. Але ні. Е, повернути я вже його не можу. А ось чехольчик такий. Повернути його не можу, я його залишу. Він добрий, можливо, коли десь ви їдете в якусь поїздку, там відпочивати. Він такий маленький, запхали його десь там в валізу. Так, ну і якщо речі вже погладжені і ще їх догладити, то воно так, звичайно, підійде. А так я не можу порекомендувати прямо вау, ні. Воно не вартує своїх грошей. У мене є праска, що я купляла тут в магазині, вона по скидці мені купува-, коштувала майже такі самі гроші. І, м, але вона працює нормально. Так що, якось так. До речі, я тут вже приоділася. Це з Temu сорочка така, і ось такі у нас, ой, не видно, кросівки я оділа, тут ходжу в хаті, бо в мене тут бардак. І я хочу, щоб вони трошки розпрямилися, бо вони трохи тут загнулися при транспортировці. Ось. І зараз буду тут швиденько прибирати, бо треба бігти одягати ялиночку, красуню. Так що всім гарного дня. Якщо комусь цікаво, але думаю, не буде нікому цікаво, тому що, ну, реально, воно свої гроші не коштує.